Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Я хочу звернути увагу на два дуже важливих матеріали в The Wall Street Journal і The Guardian, які досить непогано окреслюють виклики для України і наші перспективи в найближчі місяці. А саме наші перспективи стосунків зі Сполученими Штатами Америки і з адміністрацією Дональда Трампа. Уже зараз, як пише The Wall Street Journal, після цинічного удару Російської Федерації, військового злочину чергового по місту Суми, який трапився тринадцятого квітня, уже зараз між близьким оточенням Дональда Трампа намітився такий розкол. І от є дві людини, які є такими найбільш професійними і схильними до України. Це, як не дивно, державний секретар пан Марк Рубіо і ще Кіт Келлог, спеціальний представник, який регулярно спілкується із Зеленським і катається до України, часто, щоб узгодити якісь певні позиції із Банковою. Так от, ці люди вважають, що Дональду Трампу о, треба жорсткіше ставитися до Російської Федерації і е, взагалі-то, так як Володимир Путін не висловлює ніяких таких серйозних бажань завершити цю війну, е, якось уже брати російського диктатора у лещата. Але справа в тому, що е, на російському боці з самого початку був Стівен Віткофф, це цей забудовник е, комерсант, який постійно пропонує Дональду Трампу привабливі комерційні пропозиції. І от крайня його цитата теж стосувалася того, що ми хочемо так завершити війну, щоб були комерційні пропозиції із Російською Федерацією. І цей комерсант, він така людина, яка дуже допомагає Володимиру Путіну опутати паутиною саме Дональда Трампа. А що цікаво, російський диктатор дуже чітко зрозумів, що це може бути козир в його руках, і тепер дуже так ювелірно звів його із таким російським переговорником, колишнім так званим киянином, який вилупився в Києві, але не є українцем, є росіянином і, відповідно, зараз є топовим російським переговорником, звати його Кирил Дмитрієв. Так от, цей Кирил Дмитрієв і Стівен Віткофф постійно укладають комерційні плани. Як вони будуть проторговувати грошима? На російських ресурсах, на європейському ринку. Навіть деякі українські ресурси будуть юзати в таких союзах а-ля Росукренерго, але вже на європейський лад. І от те, що пише Wall Street Journal, Трамп наразі більше схиляється до думки іншого спецпредставника США Стівена Віткоффа, який вважає, що Путін прагне миру після двох зустрічей з ним у Москві, за словами офіційних осіб. Як пише Wall Street Journal, навіть ті радники, які виступають за жорсткі дії проти Москви, підтримують його намір зупинити Україну. Проте от на заваді потужному миру став Оцей ракетний удар балістикою Російської Федерації по місту Суми, тому що трапилося це в вербну неділю, це ж таке християнське свято, а ми ж знаємо, що республіканці і всі ці пани Рубіо і Келлоги на позір розповідають, які вони християни, а от тепер воно трошки не складається. От як ти тепер представиш своєму виборцю, що ми не будемо карати насправді Владимира Путіна і Росію, хай собі вбивають українців, які просто йдуть святити котики на вербну неділю. Отак воно виходить. Так от, що пишуть співрозмовники видання Wall Street Journal? Вони стверджують, що під час обговорення у Білому домі щодо того, чи варто США посилити санкції проти Росії, щоб примусити її до переговорів, Рубіо і Келлог радили Трампу бути обачнішими стосовно дипломатичних намірів Путіна. Ну а Віткофф, як ми бачимо, далі гне свою лінію, що от є просто таке, така проблема, яку можна вирішити, це питання п'яти спірних регіонів, тих регіонів, які хоче Російська Федерація записати собі. І, мовляв, от якщо ми оце вирішимо, то вже буде ключ до е, миру. Е, але, що найцікавіше, як пише західна преса, всі ці дії, заяви посланника, представника Сполучених Штатів Америки, які стосуються врегулювання російського повномасштабного вторгнення, вони викликають критику в Білому домі і все більше серед республіканців. Ну а далі я ще хочу зацитувати дуже цікавий матеріал The Guardian, який показує, що воно то антиамериканізм – це дуже класно, насправді, якщо ти там будуєш плани для другого терміну, але це не дуже добре впливає загалом на Україну. І от там є така цитата, хочу зацитувати. Україна вичерпує свої запаси американських боєприпасів. Пакет допомоги в розмірі один і двадцять п'ять мільярдів доларів незабаром буде повністю використаний. Сполучені Штати все ще мають кілька мільярдів доларів, які можна було б використати для надання Україні додаткової допомоги у сфері безпеки. Але з моменту вступу на посаду Трамп не затвердив жодного пакету військової допомоги для України. І тут же питання ставить таке видання The Guardian, чи можна взагалі якось попросити ту допомогу. І от як пишуть автори, що Конгрес може затвердити нове фінансування, але це поки неможливо, поки республіканська партія контролює обидві палати та Білий дім. Таким чином, епоха військової підтримки України з боку США добігає кінця. Ну а тепер давайте мовою сухих фактів. Уже неодноразово з'являлася така інформація, що нам тих пакетів допомоги, які ще йшли від адміністрації Джозефа Байдена, вистачає десь до літа. План Путіна затягнути оцими Кирилами Дмитрієвими і обіцянками комерційних угод для Стівена Віткоффа, читаю для Дональда Трампа, час якраз таки до літа і далі якраз і полягає в тому, Щоб Трамп не надавав Україні достатньої допомоги, щоб можна було дочекатися того моменту, коли закінчаться ці військові пакети імені Джо Байдена, а далі можна намагатися захопити якісь території і застрахати Україну, щоб вона таки пішла на ті перемовини, які вигідні Російській Федерації. Отакий план Росії і для чого їм оцей Стівен Віткофф, якого зараз взяв в оборот якраз таки Кирил Дмитрієв. І цитую, що пише The Guardian. Путін все одно чекатиме, коли становище України стане значно більш відчайдушним, перш ніж приймати будь-які серйозні рішення про припинення цієї війни. В міру того, як американська військова допомога Україні припиняється, Північна Корея, Іран і, і, Пла, Іран і Китай швидше за все продовжать, а можливо і збільшать свою підтримку Росії. А, звучить досить негарно для України, для українців, але давайте подумаємо, що ми можемо зробити. Я вважаю, що Зеленський припустився помилки, коли він вийшов на оце своє крайнє інтерв'ю в американську пресу і почав там гнобіть Дональда Трампа і розповідати про те, що Сполучені Штати Америки недостатньо нас підтримують. Насправді, Володимиру Зеленському зараз треба шукати союзників. І навіть Марко Рубіо і Кіт Келлог, якими вони не були, можуть бути нашими союзниками в боротьбі за вплив за мізки Дональда Трампа. А це важливий момент. І що би там не було, і як би ми там на словах не розповідали, які у нас вже там ракети будуються, як ми завтра будемо виносити Москву, є об'єктивний факт. Нам треба по максимуму зберегти американську допомогу. Цілком можливо, вже не буде таких пакетів, як за Джозефа Байдена, то давайте ми будемо купувати їх за гроші. І ми вже чули пропозицію таку попередню від Володимира Зеленського, що ми не проти там купувати Петріоти, але після того Зеленський пішов на це інтерв'ю, і Дональд Трамп там а, потім на борту свого літака знову наїхав на Зеленського і ледве там не звинуватив, що Володимир Зеленський сам почав нинішню війну. Тобто наша ситуація достатньо а, складна. Ми бачимо, що наші європейські партнери досить повільно розгортаються, а подекуди навіть не можуть дійти певного знаменника, що їм взагалі робити своєю обороною, скільки грошей виділяти, чому два це мало, чому треба п'ять виділяти відсотків свого В В П на оборону. Тому нам потрібно зберегти стосунки з американцями. Навіть оце, що там пише The Guardian, що допоки у республіканської партії буде присутність, причому велика присутність в обох палатах їхніх, ви зрозумієте, скільки нам це ще чекати. Я нагадаю, що ці вибори проміжні будуть лише в листопаді дві тисячі двадцять шостого року.
Тобто це ще півтора роки війни, і ми розуміємо, що Російська Федерація, вона ж на місці не буде стояти. Тому це теж важливий момент, який нам треба враховувати. Ну і далі, Володимиру Зеленському треба міцніше спілкуватися з тими людьми, які, в принципі, цинічні, але можуть декуди відчувати наше горе, інколи зі своїх інтересів, інколи заради того, щоб краще спілкуватися зі своїми виборцями, але ми теж маємо грати на цьому. Росіяни для цього послали свого Кирила Дмитрієва, який пропонує там нереальні мільярди для сімейки Дональда Трампа. А от Україні треба теж запропонувати своє, щоб у Дональда Трампа були пропозиції від України. Тому а, ситуація досить непроста, досить складна. А, так, воно дуже неприємно, особливо мені, як людині, яка фактично сформувалася в місті Суми, яка проводила там дуже багато часу, а, яка черпала там саме інтелект у місті Суми. Коли з'являється новина, що саме через позицію Сполучених Штатів Америки вся Велика Сімка вирішила не засуджувати Росію, тому що от Сполучені Штати Америки сказали, що ні, ми не будемо підписуватись під цим засудженням ударів по Сумах. Але давайте скажемо чесно, ці засудження щось вирішують. Ми вже одинадцятий рік війні. Всі ці засудження, оці всі глибокі занепокоєння, вони ніколи не працювали. Виключно, що працює, це коли у тебе є змога потім вдарити по тій військовій частині, звідки і наносився той самий удар по цивільних, по центру міста Суми. Тому Володимиру Зеленському треба навести нарешті лад в Міноборони, нарешті припинити оці ревнощі Рустема Умерова, свого любимого міністра, до всіх тих людей, які працюють в тому Міністерстві оборони. І нарешті перестати на словах розповідати що сьогодні, що у нас тут мирна формула, ми закінчуємо війну, а завтра сипати обіцянками, що в нас вже там супер-пупер ракета стоїть і чекає того, коли ми її запустимо на Москву. Нарешті треба бути реалістом і припинити думати про майбутні вибори. Тому що якщо Володимир Зеленський далі буде себе вести і не зважати на реальні виклики, може трапитися ситуація така, що в нас не буде де проводити вибори. І, власне, цього б дуже хотів Володимир Путін, якби ми самі себе з'їли і перетворилися в державу чотириста чотири. Повірте, такому варіанту дуже зрадів і Путін, і Стівен Віткофф, і його любимий Кирил Дмитрієв, з яким вони хочуть торгувати, в тому числі за рахунок українських ресурсів, і заробляти шалені бабки для Дональда Трампа. Якщо ми не хочемо подарувати Дональду Трампу нажитися на нас, то треба уже зараз бути дорослими і зважати на всі ці ризики. Часу у нас лишилося не так багато. Якісь поставки у нас то будуть американських озброєнь до літа, але далі Далі вже вступає е, сила потужного лідера Володимира Зеленського, і я впевнена, що ми ще побачимо його у всій красі. Всім дякую за увагу. Це були короткі оцінки важливих матеріалів. Дуже раджу зайти і почитати їх в оригіналі, тому що е, це дуже корисні статті, які показують наші перспективи. Так, вони сумні, але така наша війна, війна на виживання.